Так, знаєте, все вискочив. Була атака. Була атака, тому що вгорі шість штук. Слава Богу, шість є, але таке витворяє, що це жах. Ось о нижній. Це все кремачка вроді би. Потім воно верхній. Ну, голуби нарізають по всьому небові. І на четвірка горіше. Зараз вон один. І там три. Ну, не може бути, що вони отак от ні з того, ні з сього, оце все небо таке переколесили своїми крилами. Кремачка сідає. Напад був, був напад, я вже бачу. Вітерець таки непоганий. Кремачка сідає. Я, ви знаєте, я прогавив. Я туди сюди хожу, але так вискакую, піднімаю очі, дивлюся. А це дивлюся, не видно голубів в стаї. А вони всі де хто. Ось нарізає також. Нарізає, нарізає, я бачу все. Наверху трішки більш спокійніше так тримається. Ну, четвертий, четвертий підійшов. Він теж десь там шниряв по небові. Так, а нижній все, бачите, чи нарізає. Що ж я прогавив, га? Що ж я прогавив? Так, зараз покажу причину. Я тепер побачив того. Та дивись ти. Високо, далеко. Далеко, дуже далеко. Ось. Ось причина, бачили? Я думаю, не голодний. Він так кружляє неподалік. Може підійти. Може підійти, ви знаєте. Він так, я зрозумів, підійшов, не взяв, гоночки були. Ну і відійшов. Зараз він, якщо трошечки так передумає, то знову підлетить в атаку. Оце починається осінньо-зимовий період. Осінньо-зимовий період починається. Той, що був внизу голуб, сів уже, значить вгорі має бути чотири. Зараз я його трошки так проведу і потім побачимо, де голуби. Рядышком літає, рядышком літає. Ви бачите, що? Наматує круги, вісьмівки наматує. Наматує вісьмівочки.
Наматує вісьміночки. Так може залишити його? Давайте залишу, щоб подивитися, де ж наші льотчики. А ну почекайте. Ага, один нижче. Один нижче. Ось один нижче. Бачите чи ні? Збавляє висоту. А три високо ще. А три дуже високо, я вам скажу. А три високо. Ну, три дуже високо. А як дуже високо? Ну, метрів сімсот-вісімсот. Так, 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 так. Де наший? Де наша ця тварюка літає? Ви знаєте, я її не бачу. Я її не бачу, я думаю, що цей голуб теж його не бачить. Так що давайте я проведу його. Хай сюдесенько він сяде. Дивіться, як він сідає. Ви бачите, падає прямо. Ні, оглядається, молодець. Ви бачили коли-небудь, коли голуб крутить головою? От прокрутить головою, я вам скажу. Ви коли-небудь наблюдали, що голуб, коли літає? Вправо, вниз, дивиться, вправо, вверх, дивиться вліво. Ви бачили? Отой голуб, який літаючи, знає небо, знає практику, знає польот, знає хижака, у нього голова як у льотчика на триста шістдесят. Але я знаю такі голубів, які тільки дивляться під ноги. Що означає? Ну вони не, не, не літаючі голуби. Голуб, який втупився, дивиться тільки під ноги, ні вправо, ні вліво. Його підійде, забере і піде і понесе його. І ми це, і ми це приписуємо йому, о, це суперстійкість. Ні. Це супер нелітаючість. Не суперстійкість. Все. Все й дома. Ну, на провода сідай, да. Так, а ця троєчка високо. Ой, високо, хлопці, хорошо сьогодні піднялися. Вона, бачили, де. Треба було часу взяти. Ну, я приблизно час знаю. Оце в мене десь хвилин вже сорок в польоті є. Зараз гляну на годинник. Так. Добре, все. Буду я продовжувати свою роботу. І, і періодично так буду на небо дивитися. Ну я ж замітив цього ястребіну, замітив, бачите? А це я вже не бачу, де він. Погано буде, якщо він підніметься туди до них і звідти дасть їм жару. Оце буде погано. Ну, поки нормально все. Так, добре. Пауза. Так, ви знаєте, поки все нормально. Трошки вже опустились вони. Опустилися. Бачите, небо міняється. Ну, поки я хижака не бачу, все нормально поки. Все хорошо. Все поки добре.
Там вітроган, звісно, я бачу великий. Вітроган великий. Тут ось я бачу вітроган показую. О, зараз покажу вам. Я таке рідко показую, да? Зараз, зараз. Анна, бачите який? Глянь, такий вітрець. Це внизу. А там вітроган добрий. Ну, я думаю, що вісьмерку давить. Так, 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 так. Вісьмерку давить. Ну, тримаються, голубки тримаються. Ледве встиг. Ледве встиг. Посажу. Ай, хороші. Дома. Хорошо літали. Зараз, зараз, <laughs> почекайте, бо я камеру тільки вхопив. О. Добре політали. Ну, годинки біля двох політали точно. Годинки біля двох політали точно. Так що все нормально, все без втрат. Дома всі. Але ястребок сьогодні вже не тільки на посадці, вже сьогодні в небі трошки їх поганяв. Так що я думаю, що назріває градус небезпеки. Так що піднімається у нас трошки адреналін. Сідайте, сідайте, хоч, хоч якось тут познімаю я. Тих. Міг, міг не встигнути, я просто так виглядаю разу п'ятнадцять-десять хвилин. А це бачу, вони над хатою є. Все нормально, все, все хорошо. Все добре. Ну все. Такий політ вже, мабуть, не буду. Зараз відкрию, певно, що тих голубів, що на верхній палаті, але, мабуть, вже польотів не буде, вони не піднімуться. Вітер трошки впав уже. Вітер, вітер трошки вже впав. Так що підйому такого не буде масового. Так що все буде нормально. Сьогодні будемо всі вже без, так мовити, повітряного адреналіну. Все, всім пока. Відкрив. Казав, знімати не буду. <laughs> Відкрилося трошечки, вискакувало, але дивіться, забралися деякі, бачите? Деякі забралися. Я не думав, чесно кажучи, що вони сьогодні ще раз підірвуть. Один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось за цим. І це молодий взагалі, по-моєму, ряби останні, да? Да, ряби. Та не, взагалі не літає голуб. Не літав ніколи в житті. Ох, вітер сильний. Вітер сильний.
Вітер, о, одно вже понесло. Ось все, дивіться, показую. Бачите? А я знав, що таке буде. А зараз він за горизонт зникне, да? Бачите, все. Вже він за деревами десь там. Не знаю, чи він. Я не знаю, хто це такий, чи він справиться. Оно, бере вже. Бере, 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 бере. Чи ви не бачите? Воно бере. Оно. Ось. Ях! Бачили, я казав, що він десь тут пасеться. Ях! Оно пішов сюди. Оно пішов. Доганяй, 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 зараз буде брати. Та дурний, ти впадиш ти, йолки твої. Наче все, дивися, зараз забере. Та забере зараз, воно теля якесь таке літає, я там не пойму. Я не взяв. Ось вихватився. А де він? Де ця тварюка? Зараз, хвилинку. Ось, друже. Ая! Ая! Ах ти ж стервець такий. Ая! Ви бачите, я не можу правда взяти. Дивіться, прямо наді мною літає. Ви бачите таке нагло тут? Гляньте, щас все забере. Ая! Ви бачили такого нагліця? Ні, він зараз ще цапне. Гляньте, розвертається і сюди йде, да? Дивіться, іде навчився. Ух ти ж! Ви що? Ви подивіться на нього. Ось з голубина. Оце витворяє. Ви бачили, що витворяє? Ага. Я тобі сюди. Почекай, почекай, що зараз закінчиться страхіття, я тобі зроблю. Почекай, почекай. Звертається, ні? Хочу його провести, а потім вже буде все. Наче пішов. А я заїкався без адреналіну сьогодні, бачили? Стоп, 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 не бачу, не бачу, не бачу. Зник за горизонтом. А, ні, ще там десь далеко він полетів. Далеко, далеко вже там він. Так, що зробиться тут? Хо-хо, а де ж голуби ділися? Ох ти йо-моє. Так. Ось один. Ось другий. Ось третій. А он трієчка. А он трієчка. Не знаю які, чесно скажу, не знаю які.
Не знаю які. Зараз ще пошукаю очима по небі. Зараз з'явиться. Він відлетів, щоб з розгону сюди заскочить, да? Не бачу поки що, ви знаєте, це кручу верчу. Так. Кстати, ця стара голубочка сюди я сіла. Стара голубочка. Не дав мені полюбуватись голубями, чорт побери. Да, це всі підскочили ті, що абсолютно ще не літали. Не видно нічого. Так. Ну що? Значить, все минулося чи ні? Так, що там говорю? один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Не знаю нічого, хто там літає. Зараз десь при посадці определять. Ну, наче нормально все. Так, так, на цю секундочку все нормально. Наче всі. Ось ще якесь тяне. Будь ласка, ось. Ось якесь тяне. А, це, мабуть, оте, що. Ні, не знаю. Не, не той, що я думав. Не знаю, що це таке. Не знаю, що це таке. Ще зеленіння, бачите, ще крила ще побиті в кінці немає, кінцівок немає, все взагалі залиняне є все. І хвоста немає, крилів немає. Немає. Так, сідайте, да? Давай, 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 давай. Давай, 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 сідайте. Не видно, не видно, я там дивлюся, не видно. Не видно. Немає поки що. Так, що ж воно літало? Ага, одна всередині літав сплошнячок. Значить, вже, мабуть, він готовий. А це що літає за віник? Це що за віник літає? Глянули, ви бачите, що воно? Ледве тримається. Ледь-ледь тримається, подивіться. Гляньте, що це таке. Ледь тримається. Ну так, ну що, все. Так, історія на цьому закінчилася. Всі живі, здорові. Всі живі, здорові, це добре. Ну добре, що камеру взяв. Я відкрив, вони підскочили. А ось іще. А, це рябети, мабуть, ось, дивіться. Злітаються. А, ясно. Це вони десь там попадали. Чи що це таке, а ну?
Стоп, стоп, оце не рябий голуб. Та ні, наче. Це, по-моєму, молодий. Да, молоде кремача якесь, да? Да, це молоде кремача. Це, мабуть, воно там було, що я там за ним перше пішов. Да. Це молоде пізнячок такий. Молодий пізнячок. Так, а ти що? Давай сідай. Надумалися. Ну що, зараз посажу це. Та ні, вже хай сам сідає. І так вже назнімав сьогодні. О! Хе! Я камеру виключати думав. Воно ще два, дивіться. Зараз покажу. Оце да, я камеру виключати зібрався. Оце вам бачите. Я на ястреба відволікся. Дивіться, воно ще два воно тяне, ви бачите? Воно. Отак. А я камеру хотів виключити. Ще два тянуть. Що це літало таке, як віник? Я не побачив. Так, ось рябенький ось сідає. Ну що, крещення пройшов сьогодні? Да, рябий. Це по карарябі голубці, Толя, по твоїй голубці саме меншеньке оце. Вон два ще йде, дивіться. О, ну, ну. Вон два ще йдуть, будь ласка. Оце бачили? Вітром задуло. А що би ні? Якщо вони підскочили перший раз за осінь оце. Так, добре, виключу, нехай вони підійдуть сюди. Поки наче нормально все, виключу поки. Так, надійшли. Надійшли, це парочка ось. Нам треба тільки розшифрувати. Це за голубки. Знаєте, не знаю. Не знаю поки що. А, знаю. Оце молоденький пізнячок. Все знаю. А того не знаю. Поки що не знаю, хай опускається. Ну все поки благо.
Все поки нормально. Це, кстати, молоденьке. Це, кстати, він перший раз підірвався. Дурачок, я його жалів. Він такий, бачите, він такий кругленький. Він прямо зараз над хатою те знімає. Він такий кругленький. Я жалів його, тому що думаю, тільки він появиться там у небі, він не дьорнеться, якщо прилетить. Так треба знімати, так? Да? Він не дьорнеться, якщо прилетить. Ця тварюка. А, це молоденька, це по одній, це молоденький сірий голубок карий. Ти дивись, який молодець, а? Ви бачили? Прийшов. Я, чесно кажучи, не здивувався б, якби він не прийшов би. Сідай, сідай. О, обоє малих, все, пізнав. Обоє пізнячки, ось воно пізнячки, бачите? Обоє, це, по-моєму, один синій, а другий карий. Обоє познячки, маленькі, вони ще пізненькі такі. Вони ще крило ціле, подивіться, бачите? Не крила цілі, о, які молодці, і їх занесло, і вони ж не сіли десь там. Прийшли додому. Ай, молодці. Оце синій, по-моєму, одна з боку. А тут карий. Я тут стою, не хочу йти знімати їх спереду, бо зараз вони сядуть на кришу, хочу все-таки роздивитися. Це пізнячки. Це два пізнячки. Ой, які молодці, ви бачили? Оце таке. О, а тепер я про них буду вже мати свою точку зору, бачите? То я так думав, що воно таке росте. Тепер я точно вже знаю, що це росте не дуже таке вже і погане. Сіли, сіли. Оцих зніме ястреб тільки так. Моментально зніме. Цих ястреб зніме тільки так. А ну. І ще сяде на ту сторону, дивіться. А я що казав? То кари. А це синій все сідає. А це синій сідає. То синій сів. Ні, я піду на кару гляну такі. Хорошеньке таке голубеня. Ну, воно е, буде широковате. Трошки воно таке гарненьке, широковате буде. І, і плюс, і мінус. І плюс, і мінус. Ось воно десь сидить, зараз покажу. Ось воно прилиняє, добавить і будемо важкувати. Це кареньке. Бачите, це якраз сама любима моя масть. Кари білохвост. А ще ще лускаті люблю таких. Оце, молодець, бачите, притягнуло. Ну все. Небо чисте. Я маю на увазі без голубів, так що все, мабуть, все. Всім пока, всім миру.